Саме складання НМТ не так страшне, як отримання результатів. Це, звичайно, було страшно дізнаватись.
Анастасія Мартяш – випускниця Полтавського ліцею номер 17. Цього року вона склала національний мультипредметний тест для вступу до вишу.
На мій подив, українська мені здалась складною. Там було багато завдань, в яких я сумнівалась. Англійська мені здалась найлегшою. Спочатку була така ситуація, що показує кількість відповідей, які ви надали. І абсолютно всі зраділи, ну, от хто в мене був в аудиторії, бо всі думали, що вони склали на 200. Але там треба було ще натиснути на кількість правильних відповідей. Тому, коли я натиснула, я побачила максимальний результат з української мови і англійської і, здається, 27 балів з 32 з математики.
Загалом на Полтавщині під час основної сесії мультипредметного тесту цього року отримали 105 найвищих оцінок. Їх здобули 94 людини. По 200 балів із трьох предметів не має жоден учасник тесту. Із двох дисциплін – 11, а з однієї – 83. Про це Суспільному повідомив директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. Анастасія Мартяш після тестування, каже, першою зателефонувала учительці української мови.
Першу годину я взагалі не розуміла, що відбувається. Від мене всі очікували якоїсь радості, типу казали, ну ти склала на 200, що ж таке, ти хотіла всі прийняти на 200. А я просто була в такому стані, не знаю, виснаженому, що тільки от ввечері зрозуміла, що взагалі відбувається.
До тестування дівчина готувалася у ліцеї та самостійно, зокрема за допомогою спеціальних підручників.
Я їх використовувала лише як джерело тестів, бо тут тести абсолютно до кожної теми, кожного завдання з відповідями, де можна себе перевірити. Українську мову знаю добре, тому що готувалась і до різних конкурсів, олімпіад. З українською не було проблем. З англійською так само нас готували в школі наші вчителі-предметники. Я ходила на додаткові курси, але це ще було давно. Були проблеми з математикою. Математику я одразу знала, що мені потрібна додаткова допомога, мені потрібен репетитор.
Національний мультипредметний тест запровадили 2022 року через повномасштабну війну в Україні. Його складають замість зовнішнього незалежного оцінювання для вступу до вишів. НМТ передбачає тестування з трьох предметів в один день за 3 години. Натомість на ЗНО кожну дисципліну складали окремо у різні дати. Основна сесія мультипредметного тесту цього року тривала з 5 до 23 червня, а з 11 до 24 липня відбудеться додаткова. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.